Пані Юлія – переселенка з Донецька, за фахом психолог. Нині тимчасово перебуває на обліку у службі зайнятості та працює у пункті незламності. Розповідає, за день надає допомогу кільком десяткам людей.
Люди приходять, мої обов'язки їх обігріти, надати їм чаю, гостеприємно к ним віднестися. Вони можуть тут наразі зарядити мобільний телефон. Якщо нема світла, у нас є генератори. Також ми можемо оказати першу медичну допомогу. У нас все для цього є.
Тепло тут, чай є, все, телефон є, де зарядить. Так що все нормально.
Тростянец нормально живет, и слава богу.
Чергування у Тростянецькій громаді відбувається у 7 пунктах незламності, які розташовані у школах та дитячих садочках, розповідає заступниця начальника відділу Тростянецької філії обласного центру зайнятості Наталія Шутова.
29 чоловік у громаді отримали роботу і працюють у пункті незламності. Вони виконують функції чергового в пункті незламності, а також виконують допоміжні роботи. Тобто вони для відвідувачів, вони реєструють відвідувачів, вони їх заспокоюють у разі потреби, гріють їм чай, заряджають мобільні пристрої, слідкують, щоб у пункті незламності завжди було тепло, затишно і люди змогли комфортно себе почувати.
У нас є кімнати для відведені зони для харчування, для зарядки гаджетів, мобільних телефонів, а також у нас створені умови для перебування. У нас створено таких на даний момент 5 кімнат. Вони всі забезпечені першою необхідністю. Це є і матраси, і простирадла, і подушки, і чайники, і сковорідки, і запаси питної води.
Загалом, за інформацією обласного департаменту цивільного захисту населення, на Сумщині створені та мають цілодобово приймати відвідувачів понад 270 пунктів незламності. За словами заступниці директора обласного центру зайнятості Лідії Павлик, чергуючі люди, які втратили роботу, отримують за це оплату 6700 гривень.
Ми співпрацюємо з громадами, і на даний момент у нас вже працевлаштовано близько 150 чоловік на такі пункти і на чергування більше ніж у 10 громадах. Зараз ми таку попередню потребу вже спілкуванні із керівниками громад виясняємо, і протягом року це теж буде дуже актуально, і близько 28 громад потребують якраз таких працівників на пункти незламності.
За словами Лідії Павлик, нині на Сумщині 26 тисяч людей мають статус безробітних. Впродовж минулого року близько 12 тисяч знайшли роботу за допомогою служби зайнятості. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.